Сьогодні, 27 листопада, у нашому ліцеї проходить ярмарка. Ходи зі мною.
Ложки, мети, пироги, ще й намиста дорогі. Хто купля, хто продає, а хто байдики лиш б'є. Перший прагне більше взять, другий хоче сторгувать, третій хвалить так і сяк, бо коштує на дурняк. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Той он байки розпуска, інший хто зна що шука. Тут і варять, і печуть, ще й музик веселих чуть. А музики голосні, а пісні немов вогні. Скільки сміху та пригод, ярмаркує скрізь народ. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ну чого лиш тут немає, ковбаси і корчма, є тут юшка з карася, ще й городина уся. Тут є птиця і зерно, шовк і ситець, полотно, той везе, а той несе, тільки ж дорого усе. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж гуде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля.
Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український ярмарок, гуля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, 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 аж буде земля. Ярмарок, ярмарок, український ярмарок, український.
Ось такі смаколики я собі купила. Та інші смаколики. На ярмарку.
Ярмарок дуже сподобався. Гарно діти скупилися, навіть учні першого класу.
Сьогоднішній ярмарці ми розпродали все. Ось наші отримані гроші.
Мої діти дуже старанно готувалися до ярмарки. Батьки взяли дуже активну участь. Я дуже вдячна. Робимо добро разом. Дякуємо організаторам ярмарки. Торг пройшов чудово. Зібрали ось таку суму. Підрахуємо. Я думаю, що буде все чудово.